Це пункт незламності у Слобідському районі. Планується, що тут розміщуватимуться до чотирьохсот людей із обмеженими можливостями і стільки ж супроводжуючих їх осіб.
Вони зачастую остаються один на один зі своєю бідою. А нам була поставлена задача Ігорем Тереховим, і ми її виконуємо. Тому ми готуємося, щоб було і тепло, і електроенергія, і вода. З ка пе «Вода» нам допомогли зробити скважину.
Забезпечити такий великий пункт електроенергією в разі блекауту звичайним генератором було б важко, тож звернулися до волонтерів Червоного Хреста, аби ті допомогли знайти необхідне обладнання, додає Світлана Лещенко.
Він був транспортований транспортними засобами Товариства Червоного Хреста України з міста Львова через два тижні після запросу. Тобто була така можливість, ми відреагували моментально. Ми робили запроси з нашим національним комітетом Товариства Червоного Хреста, з нашими партнерами поза Україною. І, і поэтому це стало можливим так швидко. Це не просто він приїхав і от, от нам повезло.
Наразі завдяки Червоному Хресту вдалося укомплектувати всі пункти незламності у різних районах Харкова та зупинятися на цьому не збираються.
Близько п'ятисот волонтерів постійно. Це евакуація з Куп'янського, за Куп'янськом міста Харків. І сьогодні також. Сьогодні ще й Бахмут на виїзді група. Більш тридцяти п'яти тисяч людей вивезено вже. Це постійне надання допомоги їжею, гігієною в самі сложні міста Харкова та області. Це постійно координація з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, ООНовськими організаціями, з владою з нашими на містах і в Харкові.
Загалом лише у Слобідському районі є сім пунктів незламності на території навчальних закладів, чотирнадцять у філіях Х Т М, а також на трьох станціях метрополітену. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Харьковские известия.